Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні нас до себе у гості запросила бабуся Одарка. На дворі зимно, іде сніг, дують холодні вітри, а вдома у неї затишно і тепло. Бабуся нам розкаже казкову історію, яка трапилась одного разу у неї в коморі. Комора у бабусі велика, там зберігається весь осінній врожай овочів. Одного разу вона зайшла до комори та почула гомін. Там сперечалися овочі, хто з них найголовніший. Тільки в куточку стояв мішок, і там була тиша. В мішку тихенько лежала цибулька. От бабуся й вирішила висадити цибульку у горщик на віконечку. Вона підготувала горщик, в який насипала земельку, зробила невеличку ямку та посадила туди цибульку та гарненько полила водичкою. Потім поставила підвіконня і почала промовляти закличку. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, цибульку саджаю, тебе викликаю. З кожним днем цибулька зростала. Спершу з'явилися невеличкі зелені листочки, які перетворилися на довге та зелене пір'ячко. Бабуся Одарка дуже зраділа, коли у неї на підвіконні серед холодної зими з'явився справжній город. Адже кожен знає, зелене пір'ячко цибулі дуже корисно, особливо холодної зими. Малята, а поки цибулька зростає на нашому підвіконні, я пропоную вам намалювати ось таку цибульку в горщику.
Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби, пензлики, водичка та цибулинка. Почнемо. Вмочуємо пензлик у водичку, крапаємо крапельку водички у фарбу, добре розмішуємо і спершу намалюємо горщик. Потрібно намалювати овал.
Потім пряму лінію трішки меншу за овал. І з'єднаємо овал та пряму лінію. Та розфарбуємо горщик зсередини. Промиємо пензлик та намалюємо земельку коричневим або чорним кольором. Промиваємо пензлик, набираємо світло-коричневу або оранжеву фарбу та мажемо половинку цибулинки. Прикладаємо до горщика, добре притискаємо. Ось у нас вийшла така цибулинка. Тепер намалюємо зелене пір'ячко. Ось така цибулька у горщику вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!